Привіт, мої любі! Працюю над сценарієм наступним до історії стародавньої Персії. І якщо ви думали, що найцікавіше ми вже пройшли і розібрали, звідки арії походять, то ні, там ще є багато цікавого. А саме в наступному випуску будемо розглядати дуже детально царів Кіра Другого і його сина Камбіза. Ну, дійдемо до Дарія, я так собі думаю. О. Скіфів залишу на наступний випуск, бо там також, я знаю, всім українцям буде цікаво, походимо ми від тих скіфів чи не походимо, будемо розбиратися із цим питанням, тому це буде трішечки далі. Тому, щоб не пропустити цікавий новий випуск, обов'язково підписуйтесь на канал StoryStoriya і не чекайте просто так, там вже є дуже багато цікавого. Ось, наприклад, ви вже послухали підкаст, який ми записали разом з Анією на тему може чи не може людина з, вірніше як, потрібна, чи потрібна людині профільна освіта, щоб розповідати історію, ну, все вам в соцмережах. О. Ну, в общем, і вже там багато чого накопилося і про історію мистецтва, і про інші стародавні цивілізації. В общем, вже є що подивитися на каналі, хто не бачив. Тому усіх запрошую на StoryStoriya, поки я вся у підготовці нового випуску.